Привіт, друзі! Сьогодні в нас цегляний будиночок у містечку Гребінка, що на Полтавщині. А як ви вже здогадались, він не коштує мільйони. В цьому скромному резиденті 60-х є дещо таке, що точно змусить вас зупинити стрічку і сказати «а непогано». До речі, якщо подібні варіанти – це ваша тема, підписуйтесь, щоб не прогавити наступні огляди, бо в мене тут не каталог, а майже народний сервіс житлової розвідки. Запрошую до міста Гребінка Полтавської області. Найближче місто Пирятин, до нього 18 кілометрів. Також недалеко місто Лубни, до нього приблизно 47 кілометрів. Отже, маємо приватний цегляний будиночок, побудований у часи, коли будували, щоб стояло довго, а не щоб виглядало тільки в інстаграмі. Площа 67,3 квадратів, 4 кімнати. Стан житловий, заходь і живи. Хоча ми розуміємо, що у кожного своє поняття на той рахунок. Техніки нема, але це навіть плюс. Ніхто не впарює вам старий холодильник як бонус. Є меблі, а це вже мінус один клопіт при переїзді. По комунікаціях усе по класиці. Є електрика, газ, септик і центральний водопровід. Опалення комбіноване, газовий котел плюс бойлер. Тобто можна вибирати, як обігрівати, залежно від настрою, сезону і ціни на газ. А ще не замерзнеш. Є телевізор, швидкісний інтернет і Wi-Fi. І так можна працювати фрилансером, вести зум-уроки або просто залипати в TikTok. А от на подвір'ї все як у бабусі, але трохи краще. Літня кухня є, курник є, гараж є, сад є, яблука, сливи, груші, бонусом до кожного сезону. І що мене особливо тішить, гостьовий будиночок. Хочете для гостей, хочете як майстерня, хочете як тікаю від усіх у свій куточок. Ну а тепер про найголовніше, де все це знаходиться. Містечко Гребінка. До великого міста до 15 кілометрів, тобто все поруч. У радіусі 500 метрів ринок, школа, дитячий майданчик, залізнична станція. Так і можна і в Київ, якщо треба. Магазин, парк і навіть кіоск. А це, погодьтесь, стратегічний об'єкт, особливо влітку, коли морозиво треба терміново. А до 1 кілометру озера, річка, водосховище. Якщо ви мріяли про місце, де можна з вудкою посидіти і подумати про вічне, то ось воно. Коротше кажучи, це не просто будинок на продаж, це локація для тих, хто хоче дешево, тихо, зручно і з можливістю вирощувати помідори та при цьому залишатись онлайн і, як-не-як, в місті.
Якщо вам сподобалася ця хатинка в Гребінці, тисніть лайк, щоб вже більше людей дізнались про такі варіанти. Алгоритми ж самі себе не підштовхують. І напишіть в коментарях, що для вас головне в приватному будинку – сад, тиша чи наявність Wi-Fi. Підписка, як завжди, не кусається, а от нові відео з хатами уже на підході.